Знайди куточок спокою в душі. Зайди і закрий у ньому двері тихо. Послухай, як шепоче хтось вірші, як вітерець забрав з кімнати лихо. Тут тільки ти і сотні почуттів. Вони радіють, плачуть і сміються. Хтось дощику сьогодні захотів, як соняхи до хмар у небі пнуться. В кутку він плаче, щось нове відчув, і відізвалось ніжністю сердечко. А хтось сміється, анекдот почув, а там один перебирає гречку. Відкрий віконниці усі навстіж, наповнить вітер почуття красою. Від серця цей тобі дарую вірш. В душі хай сонце грається з росою.